Вони грабують, б'ють і відбирають автівки. На Херсонщині люди повстали проти свавілля деяких колишніх учасників кримської блокади, що ходять зі зброєю і вдираються в оселі мешканців. По тому, як невідомі в камуфляжі напали на сина тутешнього фермера, терпець людям урвався. Сам фермер виявився ветераном афганської війни і разом з бойовими товаришами вже готовий створити загін самооборони і зі зброєю в руках чинити опір будь-яким нападникам.
Хорошее ружье, пятизарядочка такая, достает. Очень так, скажем так, точно. Ну а опыт у меня как бы есть.
Тепер ця мисливська рушниця, яку раніше 47-річний фермер Володимир Заклепний діставав лише кілька разів на рік на полювання, в нього завжди на поготові. Каже, інакше не знає, як захищати свою родину, адже останні 2 місяці в їхньому селі коїться щось незрозуміле.
По всему Каланчакскому району. Лица неизвестные. Ночами людей грабят. Людей отбирают на дороге машины, отжимают.
Тиждень тому невідомі спробували вдертися й до його оселі, напали на подвір'я на 22-річного сина.
Я вот туда дохожу, а оно ж тут, ну, ночь, тут света не видно нигде. Фонарем только включать, и он меня хлоп. И они меня сюда отволокли, короче, били, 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 потянули до дверей.
Они от сына требовали: давай ключи, поставили ему под горло нож и били, били головой об двери.
На допомогу синові з хати вибіг батько.
Я быстренько схватил ружье, ну, повключал везде свет, начал ружье заряжать. И я думаю, что в окно кто-то увидел это все. И не быстро хода, и на машину как бы и начали скрываться.
Після цього випадку терпець чоловіка увірвався разом зі своїми товаришами-афганцями та земляками, які теж втомилися від такого свавілля, вирішив створити загін самооборони. В нього вже готові увійти кілька сотень людей. Шоковані свавіллям невідомих мешканці прикордонних районів Херсонщини зібралися на народне віче в Каланчаку.
Ну це ж безпреділ. Не безпреділ. Не зупините ви, зупинять нас. А тому, шановні, не можна бути, не можна відмахуватись, не можна думати, що це не моя справа, це не мене, мене не зачеплять.
Если наша власть не буде нормально заниматься цим делом, будем делать партизанские отряды, будем их самі ловить.
На цих хлопців теж нещодавно напали в місцевому барі.
З нами був наш добрий друг, служив в АТО, його підстрелили в живот з травматичного оружия. Отак от. Зараз він в Одесі, в госпіталі.
Правоохоронці підтверджують, за останні 2 місяці правопорушень у районі справді побільшало.
С 20 сентября, с момента блокады Крыма, очень много заявлений поступало. Возбуждено 8 уголовных дел по противоправным действиям добровольческого батальона «Айдар», как они себя называют.
Люди стверджують, всі ці лиходійства роблять люди з нашивками Айдару. Самі айдарівці звинувачення спростовують. Усе називають провокацією, спрямованою на дискредитацію їхньої організації і взагалі блокування Криму.
Скорее всего, это раскачка всего. То есть блокаду можно Скорее всего, скомпрометировать блокаду через батальон «Айдар». Мы как стояли, так и будем стоять. Конечно, хотелось бы, чтобы люди поняли, что все-таки это не «Айдар».
Поки правоохоронці з'ясовуватимуть, хто насправді не дає спокою жителям Херсонщини, ті просто тут на мітингу почали записуватись до загону самооборони.
Этот отряд будет местный. Украинский союз ветеранов Афганистана, как гражданская организация, возьмет все под контроль. И диверсионные группы здесь никакие не пройдут.
Після того, як сформують загін, координуватимуть свої дії з правоохоронцями. Сподіваються, вже у вихідні вийти на спільне патрулювання. Ірина Заїка, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.